Так, приїхали Samsung Watch два другої серії. Ось такі легкі царапки має на склі. Не суттєві, але є. Ось такий браслет в комплекті. Ну, трошки, можливо, можна його замінити, в принципі, але ось такий по стану сорок міліметрів має діаметр. Працює все дуже добре. Все підключається до телефона. Так, зараз покажу інформацію. Ось працює все добре, сенсор працює добре, в ремонті не був. Так, про годинник. Galaxy Watch Active два. Ось така моделька, чотири гігабайти пам'ять. Ціна дві тисячі гривень. Також в комплекті ось така зарядочка. Кому цікаво, пишіть, відправляю новою поштою, також можна подивитись у місті Рівному.